Привіт! Мене звати Фея Розуминка. В нашій мові є багато цікавих слів. Але щоб висловити свою думку, потрібно їх з'єднати у речення. Сьогодні ми будемо вчитися складати речення за допомогою мнемосмужок. Ми будемо дивитися на картинку і замість неї будемо ставити слово. Тож давайте спробуємо. Що ми бачимо? Матуся, нитки, хустинка. Тепер давайте складемо речення. Матуся що робить? Вишиває. Вишиває що? Хустинку. Наступна картинка. Тато, гаманець, хустинка. А тепер складаємо речення. Тато купив хустинку. А тепер спробуйте самі. Матуся повісила хустинку у шафу. Ідемо далі. Бабуся поклала хустинку в сундук. Наступна картинка. Матуся любить синю хустку. Бабуся пере хустинку. Дівчинка вишила квітку на жовтій хустинці. Дідусь подарував синю хустинку бабусі. Дякую вам, малята. Скажіть, будь ласка, а чи сподобалося вам складати речення? Мені дуже сподобалося. До побачення. До наступної зустрічі!